Ось ця бочечка, за яку я казав. Бочку скидаємо, ну а туди ставимо генератор. Він якраз туди має стати.
Желтый вошел, блядь. Ну нихуя не вышел, блядь. Так он крайний, куда ему выходить? О, моргнула лампочка.
Все?
Де нирнуть? Де нирнуть? Отут нирнем.
Фільтра на гідравліку. Тент на газель.
Тут поворот чи ні?
Далі, далі. Йоп. Ага.
Це його стихія. Давай, бродяга, ёб твою мать. Так. <laughs> Ебать.
В МТОшки їздити просто пісня. Сиди собі. Приєдналась до нас і Жигулька пана Олександра Луценка. Окрема група проїздила, ну, не зовсім нашими краями. Макс виїхав на зустріч, вивіз, передав. От, все як ви комплектували, навіть трохи більше. Дякуючи добрим людям, ще й багажничка маємо. Дай Бог всім міцного, надійного здоров'я. Ну і, звісно, всім нам перемоги. Так, пане Олександр, Передав нам і ковдри, і бензопилу, і інструмент. Тут укомплектована машина. І ще щось. Ну, будемо дивитися вже по ходу. Вже по ходу. Так, я так розумію, Макс з баті поставили тут ще масло двадцятку, яблука, ну, все як має бути. Так що вона вже в нашому строю, і знали б ви, де вона зараз знаходиться. Ай, ну нічого, все буде добре. Ми над цим працюємо. Тримаємося. Слава Україні! Так, Жигулька вже завелась, прогрівається. Ще мед передали, подкачку, набор інструментів казав. Ай, блін, ще багато всього. Ну, а отак генератор став на причіп. Чудово вийшло. Тоніровка. І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Сьогодні вже 31 грудня. І так от прикинув по факту, це, напевно, перший новий рік, який я зустрічаю не в родинному колі, не в своєму родинному колі. Але, колеги, те розуміння, що завдячуючи людям, які так само, як я, зустрінуть цей новий рік в колі своїх побратимів, які вже встигли стати другою родиною, бо за цей час багато чого прийшлось побачити, пройти, і пороху понюхати, і багнюки помісити, і, скажімо так, своїми діями 100% наблизити нашу перемогу, і наближаємо її щодня. Так, колеги, здобутків багато. За цей час багато чого зроблено. Звісно, ну, можу розповісти тільки такі буденні моменти. Там причіп зробили, да, на генератора зробили, класно вийшло, самостійна одиниця, все класно. Все завдячуючи добрим людям, вашій, колеги, підтримки і так далі. Це все робиться. Ну, є ті здобутки, які гріють душу і дійсно наближають нашу перемогу. Дасть Бог, ми її здобудемо і В колі родинному вже, як завжди, ви з'їжджаєтесь до нас з різних питань. Сядемо, щось приготуємо, ну і поспілкуємось. Є що розповісти, є чим пишатися. Не сидимо на місці, працюємо, працюємо дуже плідно. Так, колеги. Ну і з такого буденного, що на сьогодні? Да, причіп зробили. Я не вірив до останнього, що «Жигульки» набудуть настільки широкого використання, по факту це так. В межах розосередження невеликих територій, невеликих пробігів, але буває такі моменти, що, чи бували такі моменти, коли вони не глушились навіть. Ну от, блін, дійсно вони працюють. Да, ламаються, да, бувають моменти, але поки що доступно і БУшка, і нові запчастини, і це дуже широко поки доступний цей брухт. І треба ним користуватися. І він працює. Ну, нормально, все чітко. І навіть третя пана Олександра Луценка приєдналася, як ви бачите, до нас. І на сьогодні вона теж в роботі. Це вже третій день вона поїхала, трудиться. Так, що ще? Велика подяка за фінансову підтримку. То, що бумажняна волокіта з замовленнями, очікуваннями по кілька місяців і отриманням хто зна чого, і тоді, коли воно вже не треба, то таке затія. Треба, сьогодні ось зірвались, поїхали, знайшли. Все, це великий плюс, це прорив. Так має бути в майбутньому. То що, ну, оця плановість, вона буде працювати тільки в мирний час. Там. А, дайте план на рік, що у вас там буде ремонтуватися, там, на склад, а далі цей. В даних умовах це так не працює. Велика подяка. Так, навіть со Штатів $100 прийшло. Пан Олександр дзвонився, каже, я підписник, хочу $100 перерахувати. Будемо раді. Якраз замовляли тент на газельку, натентовану. Оп, і левова частка оплачена була з цих коштів. Приємно дуже ваша підтримка. Далі, тент на Е5 в розробці. Газелька одна нахитнулась. Двигуна купляємо. Ну, беушного, звісно, але це дешевше, ніж ремонтувати його, вбачаючи ціну запчастин на сьогодні. Ну і швидше. Той викинули, новий вставили, ну новий, <laughs> беушний. От, вставили і поїхали далі. І працює. Ну, потихеньку, потихеньку все підтримуємо техніку. Те, за що відповідаю я особисто, завдячуючи вам, колеги, маю змогу робити дуже швидко і достатньо ефективно. Так, ну що, колеги, ми трудимося. Все має бути добре.
І знову сирени. Так, колеги, нас цим не злякаєш, бо всі ми чітко усвідомлюємо, що з нами Бог, бо ми нікуди не вторглися, нікуди не вдерлися, нічого не вкрали і нікому не зашкодили зла навмисно. Ми захищаємо свій дім, своїх дітей, своє майбутнє, майбутнє наших дітей. Тому, колеги, з нами правда, з нами Бог. Все буде Україна. В цьому сумнівів не може бути. Тримаймося в новому році міцного, надійного здоров'я, здобутків, перемоги 100-відсоткової, безкомпромісної, ніяких уступків. Ми цього не маємо права ні пробачити, ні забути. Тому, колеги, боремо, поборемо. Слава Україні! Тримаємося.
Підтримуєте зло. Ви, якого стало ще більше, але яке нічого більше не змогло. Бо ви дали бій на кожному напрямку і кожній нашій вулиці, у кожній нашій хаті. Ви були сильними. Ви не здали жодного синьо-жовтого серця, жодного кілометру нашої свободи. Це ви. Всі наші воїни. Кожен і кожна, хто доводить, українці сильніші від зла. І я хочу подякувати всім нашим людям. Хочу подякувати нашому міцному народу, всім, хто сьогодні тут, всім, кому я хочу сказати, я пишаюсь кожним з вас, кожним громадянином України, кожним сильним. І я знаю, як всім сьогодні непросто, всім, хто поставив життя на паузу, хто відклав усе на потім, на після перемоги. Всі, хто каже, я працюю, і це не подвиг, а обов'язок. Я доначу, і це не подвиг, а норма. Всі, хто працює і бореться щодня, бо знає, війни самі по собі не закінчуються. Війни закінчують. І перемогу не отримують, не дарують, перемогу здобувають. І для цього сьогодні ми маємо жити за правилом. Або ти працюєш, або ти воюєш. Бо проти Нас найбільша у світі терористична організація. І очевидно, наскільки більше ми маємо робити, наскільки активніше робити, наскільки міцнішими мають бути наша єдність і боротьба. Це знає кожен, хто щодня не питає себе, а що я можу зробити, а живе за формулою «мушу робити більше, ніж можу». Вас, українці, з Новим роком, Україно! Слава Україні!
Героям не спіши. Дивізіон! Слава Україні! Героям слава! З Новим роком! Смерть ворогам!
Слава! Слава! Слава!